Знайшли для Молі папоротник. Вона від них тащиться. Зараз подивимось на реакцію.
Molya, диви, що в мене є. Диви, що в мене є.
О! <laughs>
А я кіця, диви, що в мене є. На лапки станеш? Станеш на лапки? Ну, вставай на лапки.
Поводи там його вліво, вправо. Туди далі. <laughs> Ми знайшли пульт керування кішкою.
Ні!
Ня, дай!
Ой, вона зараз мене з'їсть разом з ним. Намагається зажерти. О, ти бачиш зразу дві. Так, підожди, по одній. По одній даю.
Обережно пальці. Не сильно.
Блювати мені потім будеш. Хто буде прибирати, а? Тихонько, без лап. Без лап, я сказала. Капець. Все. Більше не дам. Ну, не подиви на це.
У кішки сьогодні свято. І нарешті дали пожерти папороть. У нас тут просто ще одна папороть живе. Кішка на неї постійно коситься і постійно просить, щоб їй дали, а їй не дають. А тут дали цілий шматок папороті зжерти.
<laughs>
Molya щаслива.
Шукає, шукає. <laughs> Шукає, не знаходить.
Знайшла.
Ні, все, Molya, то на завтра буде.
Так заховай десь, щоб не бачила де, бо все одно знайде.
Ну, потім заховаю. Все, все, все. Трошки з'їли і вистачить. Потім ще дамо. Все.